Нам казали, що у нас тут пограбували кавові автомати і їдальню.
Ну так що?
А можете сказати, а що сталося?
Ну, хтось пограбував, їдальню пограбував, і там і автомат кавовий.
А як вони пройшли?
А Бог їх знає, як вони пройшли. Все було зачинено у нас. Всі, це міліція перевіряла, всі двері були зачинені, всі. І у нас були двері, а?
Ясно, а що тепер будуть робити? А що тепер будуть робити?
Ми сказали, знаєте, в фірмі, будемо искать.
Зранку, коли я прийшла в братство, взяла ключі, я спочатку не змогла відкрити двері і з'ясувала, що замок був зламаний. Двері виглядали так, наче їх виламували, тобто прибиральниця взагалі сказала, що це схоже, наче хтось там викруткою колупав двері, хтось намагався вийти зсередини, тобто було відкрите вікно, хтось заліз через вікно і намагався вийти зсередини через двері, і тому замок був поламаний. Але вийти їм не вдалося, мабуть, вони втікли назад через вікно. Ну, в братстві пропала тільки, у нас була така банка з монетами, які нам під час вертепу В'ячеслав Брюховецький насипав. Там було 128 гривень, от чесно зароблені братством. І пропали ці монети. Але насправді все інше залишилось. Теж коли я прийшла, кавовий автомат був відкритий, і там не було грошей всередині. Тобто його повністю вичистили. І потім ми дізналися, що також пограбували їдальню, що були зламані двері, і теж звідти були винесені гроші.